Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання. Місто Вугледар. Чи є небезпека, що заважає знищити нашим військовим росіян, що обстрілюють, наступають на Вугледар? Дивіться, рашисти дуже сильні бої, дуже сильні атаки роблять, але перемоги не отримають, не захоплять Вугледар. От. І це якась маніпуляція, я б сказала, для е, заперечую, негатив, обираю для населення рашистського, заперечую негатив. Це безглузда, зовсім не потрібна рашистам атака на цей Вугледар. І це все робиться чисто для, для пропаганди якоїсь серед населення. Все буде добре. Вищі сили, прошу, допоможіть, будь ласка, усім нашим військовим на Покровському напрямку, ой, верніше, на Вугледарі. Угу. Прошу, допоможіть. Вугледар буде за військовими України. Отсікаю повністю весь негатив, отсікаю повністю всю агресію, всі обстріли, отсікаю, одвертаю від Вугледару, від наших військових, одвертаю всю загрозу, повертаю назад рашистам, тим, хто дають накази, хто виконує ці накази, хто обстрілює Вугледар. Повертається все назад, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухова хвиля, міни, гранати і уламки.
Їм на голови летить і сипеться, і нищить рашистів. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. І прошу, поверніть по вищому суду, по Верховному суду, прошу, поверніть всі злочини, руйнування, всі смерті, весь негатив, що принесла Росія Вугледару, поверніть їм назад в їхні домівки. В Росію вертаю всі злочини рашистські, хай в них це все відбудеться. Очищаю Вугледар від лайна рашистського. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Вугледару і знищіть всі їхні плани ворожі. Більше не можуть рашисти наступати, атакувати, йти в атаку, обстріли чинити не зможуть. І де буде знищена повністю вся авіація військова Росії. Більше немає логістики, більше немає складів військових, ракет, бомб, снарядів і дронів. Повністю зруйнована вся військова інфраструктура Росії. Буде так і так буде. Отвертаю на віки вічні. Більше не можуть наступати, більше немає загроз. Це буде все сказане, здійснено, так буде. Так що все буде добре. Зараз я хочу подивитися питання. <clears throat> Вищі сили, скажіть, допоможіть янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, місто Слов'янськ, які плани у рашистів, чи є загроза окупації Слов'янська? Допоможіть, будь ласка, скажіть. Угу. Дуже важко, дуже важко. Вони там ляжуть усі. Це для них дуже важка ціль. От якщо будуть наказ, я не бачу, щоб був наказ саме йти е, взяти Слов'янськ. Це дуже важко здійснити. От. Недосяжна мрія. Або вона як-то дуже сильно відкладена, заморожено, це питання стосовно Слов'янська. От. І <clears throat> там Якщо навіть і відбудеться якийсь рух, точно перемога України, знищена повністю вся армія Росії, що піде на Слов'янськ. От. Так що це їм дуже сильно важко. Дорога навіть закрита. Вони навіть рухатись туди не зможуть. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у рашистів щодо Слов'янська? Ну, такі плани більше стосуються, можуть бути прильоти. Причому прильоти е, здають самі мешканці. Тут є люди, які працюють інформаторами, вони е, ну, співробітничають із рашистами через це. От можуть бути руйнація будинків. Заперечую весь негатив, убираю. Більше такого я не бачу, що прям вони йшли і захопили. Ну, принаймні до зими вони от відкладено. Це в них заморожено питання. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть Слов'янськ, одведіть, одверніть росіян на віки вічні. Більше йти не зможуть, обстріли чинити не зможуть. Одвертаю на віки вічні рашистів від Слов'янська. Заперечую, убираю повністю. Всі плани рашистські руйнуються, більше не зможуть обстріли чинити, руйнувати Слов'янськ не зможуть. Повертається їм весь негатив назад, перекриваю. Всі біль, сльози і страждання, весь негатив, що принесли рашисти Слов'янську, повертаю їм назад, по Верховному суду, не на переклади, на них самих, на тих, хто чинить агресію, хто чинить обстріли. Все назад і вертається на голови, сипеться, буде так і так буде. Прошу, одведіть. От Слов'янська всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки поверніть назад тим, хто дає накази, хто їх виконує, де буде знищена повністю вся авіація Росії на віки вічні, буде так і ніколи не відродиться. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. <clears throat> Всі біль, сльози, страждання, смерті, негатив вертаю росіянам. Хай з ними в їхніх домівках це все повернеться до них. І там буде, звідки прийшло, туди і вертаю. Буде так і так буде. Отхиляю, одвертаю від Слов'янська війну, отхиляю росіян.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх військових України, цивільних людей, що розташовані у Слов'янську. І вдень, і вночі захищайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, і відсікається Росія на віки вічні, буде так, так. Так, де буде все сказане, здійснено, так буде, і де будуть викриті всі, хто працюють на Росію у Слов'янську, більше не зможуть інформацію надавати. Буде так і так буде. От. І стосовно полонених, ще одне питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає повернути, обміняти всіх наших військових, українців, цивільних людей, дітей, жінок, чоловіків, обміняти, повернути із російського полону, де б їх не розташовували, про тих, що відомо, де знаходяться, і тих, що невідомо, де знаходяться. Що заважає? Іде робота. Дуже сильні маніпуляції йдуть від рашистів. Угу. Шантаж. Вони кажуть, щоб ми припинили геть обстріли повністю всі. <clears throat> Зупинка вогню. Тоді продовжується е, обмін. От. Насправді це обман. Обман зарані. Дуже сильний обман. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає, щоб відбувались обміни, щоб повернути наших людей, військових, цивільних людей, дітей, жінок, що знаходяться в Росії. Будуть домовленості, може відбутись три обміни. Оцей великий обман, що припинка вогню, то нас повністю зітруть. Як тільки припиняється якийсь десь, хоч який-небудь опір, наші військові припиняють чинити обстріли, все нас буде повністю зруйновано, знищено. Тут ні в якому разі не можна зупиняти вогонь з нашого боку, це точно. От, а рашисти такі, е, заперечую, негатив, убираю, продовжують обміни, вони Підуть. Тут дуже хороші умови для них ще є. Ну, це більше гроші стосовно фінансів. І можуть три обміни відбутися. Ну, так, і це ще до середини жовтня. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Отсікаю всі негативні дії, маніпуляції, шантаж. Рашисти більше не можуть використовувати полонених, шантажувати не зможуть. Відкриваються всі шляхи і дороги на обміни. Дорога легка, двері на обмін відкриті у наших військових, у цивільних людей, дітей, жінок, що знаходяться у полоні. Повертають без перешкод, відкривають дороги на обміни якомога швидше. Буде так і так буде. Перекриваю. Більше не можуть росіяни тримати наших людей. Так, погодяться. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на обміни, на повернення наших людей із рашистського полону. Більше не можуть росіяни тримати наших людей. Відкриваються дороги на обміни, повертаються люди в Україну якомога швидше. І прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, захистіть всіх наших військових, цивільних людей, дітей, жінок, чоловіків, що знаходяться у полоні рашистському, захистіть від агресії, від втручань, від негативної дії, негативних умов. Відкрийте дороги додому і одведіть, одверніть на віки вічні росіян від наших людей. Отсікаю, більше не можуть чіпати, агресивно діяти, чинити агресію не зможуть, втручатися не зможуть. Отсікаю на віки вічні. Повертаю всіх додому. Дорога відкрита. Де буде все сказане, здійснено, так буде.
Так що так, отака. Бачите, який обман. Просто хитро дуже хочуть обманути, ну не можна, ні в що не можна вірити. Дуже жорстокі, дуже такі агресивні плани у рашистів. От, і має відбутися три обміни ще. На цьому все. Дякую усім за увагу і до зустрічі!